12 вересня 2022 року о 12:28 PnB Rock зайшов до ресторану на півдні Лос-Анджелесу, щоб спокійно пообідати зі своєю нареченою Стефані. А вже о 13:23 він лежав у калюжі власної крові. Його життя обірвалося під час пограбування, яке пішло зовсім не по плану. Не забувайте, що в мене є також телеграм-канал, посилання під відео, а ми продовжуємо. Пограбування на нього скоїли батько і син, причому сину було 17 років і саме він вистрелив з пістолету. На відеозаписах з камер спостереження видно, як PnB Rock почав бійку з якимось хлопцем. Але залишається питання, чи це було випадкове пограбування, чи було підлаштовано це все з самого початку. Те, що мало бути звичайною вечерею в одному з найвідоміших ресторанів Лос-Анджелесу, перетворилося для нього на кошмар, в той час як його наречена безпорадно спостерігала за трагічними останніми хвилинами його життя. На той час PnB Rock або Ракі Мелону було лише 30 років. Коли деталі того дня стали відомі, вони розкрили трагічний ланцюг подій, історію жадібності та насильства. І, на жаль, насильство, з яким зіткнувся PNB того дня, не було для нього чимось новим. Коли йому було лише 3 роки, його життя назавжди змінилося. Його батька було вбито під час бандитських розбірок. А ще через кілька років він втратив свого старшого брата, який також опинився на вуличних розбірках. Батько та брат залишили матір виховувати його та інших братів і сестер самотужки. Зростаючи в бідності, він часто потрапляв у неприємності. Він жив вуличним життям, шукаючи відчуття приналежності до чогось, якого не могла дати йому його сім'я. У 13 років його відправили в колонію для дітей за бійку та за декілька пограбувань. Вже у 19 років він був засуджений до 33 місяців ув'язнення за зберігання наркотиків та інші злочини. Після звільнення з тюрми в нього не було де жити, і він буквально став безхатченком, навіть не закінчивши середню школу. Незважаючи на ці труднощі, він знайшов спокій у створенні музики. В нього це добре виходило. Він взяв собі сценічний псевдонім PnB Rock на честь вулиць, біля яких він жив. Ні для кого не секрет, що він створював музику, яка була в чартах дуже довгий термін, понад 10 років, поки він не помер. PnB Rock, як і багато інших людей, любив розкішний спосіб життя. Це, звісно, включало в себе діамантові прикраси, які він дуже любив носити. Саме це й зробило його мішенню для грабіжників і врешті-решт призвело до його загибелі. Він і його наречена вирішували справи в Лос-Анджелесі по бізнесу, а також були на декількох вечірках, включаючи весілля репера Ті Грізлі. Ще буквально за 12 годин до вбивства він виставляв сторіс в Інстаграм, показуючи, що вони на весіллі, і показав свій годинник. Наступного ранку, 12 вересня 2022 року, мав бути спокійний день. Вони вирішили своєю жінкою зайти в кафешку в Лос-Анджелесі, щоб пообідати. Місце, куди вони пішли поїсти, воно є популярне серед людей, але там не зовсім безпечно і воно не вважається зовсім престижним. Тобто там не було ніякої охорони і так далі. Також, як пізніше виявилося, по дорозі до Лос-Анджелесу, його жінка казала, щоб він залишив його прикраси вдома, тому що вони дуже багато притягують уваги. На що PnB Rock їй відмовив і сказав, що все в руках Божих і ніхто йому нічого не зробить. PnB і Стефані приїхали в кафешку в 12:30 дня. Він був одягнений просто, але на ньому було майже $500 000 коштовностей, включаючи діамантові ланцюжки, каблучки та годинник.
Ні охорони, ні друзів, вони були тільки вдвоє і невеликий пістолет, який був в кишені PNB. Кадри з камер спостереження показали, як вони заходять до ресторану і Стефані посміхається, коли їх вітає офіціант. Невдовзі, як вони зайшли, чоловік, який стояв поруч, дав кулачок нашому реперу. Як виявилось, це все входило в план пограбування. Після цього пару провели до столику і вони почали їсти. Насолоджуючись їжею, Стефані опублікувала в Інстаграм фотографію, де відмітила місце, в якому вони сидять. Тобто додала геолокацію і всі бачили, де вони прямо зараз знаходяться. Однак за межами ресторану, поки вони їли, все було далеко неспокійно. На парковці видно, як чоловік у червоній футболці будує якісь плани. Його звати Треймонд Джонс. Співробітники кафешки знали цього клієнта. Він часто заходив та любив випити. Він багато годин проводив в цьому ресторані, просто тусуючись. І так сталося, що він був саме тим хлопцем, який вдарив PNB при вході в ресторан. Через кілька хвилин його знову побачили на камерах, як він стояв на вулиці та телефонував іншому, ще більш небезпечному чоловіку на ім'я Фредді. Фредді – це людина з багатим кримінальним минулим. За кілька хвилин Фредді прибув на місце події, і вони разом почали щось планувати. В той момент PNB і Стефані просто їли всередині. Поговоривши кілька хвилин і прийшовши до плану, Фредді пішов, але ненадовго. І цього разу він повернувся зі своїм 17-річним сином. Підліток був вдягнений в яскраву фіолетову футболку та в ски-масці, яка повністю закривала його обличчя. Фредді висадив свого сина неподалік від кафе, звідки він пішки пішов прямо до PnB Rock'а. У 13:16 підліток зайшов до ресторану з пістолетом у руці. Він пройшов повз відвідувачів і персонал, прямуючи прямо до репера. Піднявши пістолет і сказав: «Віддай мені все це, або я застрелю тебе прямо зараз». Зі слів Стефані, він направив пістолет йому в живіт. «Віддай мені все це, або я застрелю тебе прямо зараз». І він просто почав стріляти в нього. Це було швидко і коротко. І перш ніж PNB міг міркувати або навіть реагувати, він зробив 3 постріли в упор йому в груди. Почалися крики, та гості і інші люди почали ховатися або просто втікли з місця події. А PNB в той момент лежав на підлозі, задихаючись від жаху. Нападник продовжив знімати з нього всі каблучки з пальців, намиста і 2 годинники. Потім він направив пістолет на Стефані, яка на свої очі бачила смерть свого чоловіка, і сказав їй зняти її годинник, клянучись Богом, що він вистрелить їй прямо в голову, якщо вона цього не зробить. Вона, звичайно, віддала йому годинник, перш ніж він вибіг за двері. В той момент батько стрілка Фредді стояв на вулиці в машині для втечі, готовий до від'їзду. Співробітники кафе та перехожі негайно покликали на допомогу поліцію. 13:22 на місце події прибули копи Лос-Анджелесу та почали дивитися, що відбувається. Вони намагалися врятувати PNB, бо він ще дихав, але втрачав дуже багато крові. Стефані в той момент стояла збоку та спостерігала за тим, як парамедики завантажили PNB в машину швидкої допомоги. Репера відвезли до найближчої лікарні, але о 13:59 він був оголошений мертвим, у віці всього 30 років. Як тільки інформація стала відомою, що PnB Rock помер, його фанати та друзі зібралися в його місті та вмикали його музику.
Тим часом в Лос-Анджелесі розслідування вбивства почалося майже одразу після стрілянини. Зараз я розкажу, як вони його розкрили. Відеозаписи з камер спостереження, кафешки та інших закладів, які знаходяться поруч, зіграли дуже велику роль в цьому розслідуванні. Одразу ж детективи зосередились на ідентифікації стрільця в масці та відстеженні його пересування. Відеозаписи показали, що підозрюваний тікає з місця події на машині для втечі, яку пізніше ідентифікували як чорна машина. Зареєстрована на жінку на ім'я Шантель Трон. Тепер ми знаємо, що Шантель Трон є дружиною Фредді і матір'ю підлітка-стрілка. Це, звичайно, був серйозний поворот, і він підтвердив, що пограбування було зовсім не випадковим, а було сплановано після удару кулаком. Подальше розслідування виявило їхні зусилля приховати злочин. За кілька хвилин після пограбування Фредді та його сина бачили, як вони прогулювались неподалік від їхньої квартири, вже в іншому одязі. Потім люди бачили, як стрілець викидає сміттєвий пакет у смітник, в якому, як ми можемо припустити, була та сама зброя та одяг. Тим часом Фредді прокинувся наступного ранку на світанку. Проснувся, попив кави, та як ви думаєте, що він вирішив зробити? Правильно, він вирішив спалити автомобіль, тим самим намагаючись знищити всі докази. Детективи встановили зв'язок між усіма підозрюваними за допомогою їхніх телефонних дзвінків. Не минуло багато часу, як затримали стрілка, тобто 17-річного хлопця та його маму. Але батька, який це все сплановував, заарештувати не змогли, тому що через декілька днів після вбивства Фредді вирішив втікти, просто покинув свою сім'ю та почав ховатись від поліції. Він втік з Лос-Анджелеса разом зі своєю коханкою на ім'я Віша Еванс, що змусило владу оголосити його в розшук. Зрештою, їх спіймали в Лас-Вегасі, і його коханці також висунули звинувачення в тому, що вона допомагала йому втекти. Поліція Лос-Анджелеса допитувала Фредді, але він все заперечував і взагалі намагався все скинути на свого сина. Але зрештою доказів було безліч, і тепер вже п'ятеро людей були причетні до цього вбивства. Зрештою, Фредді був визнаний винним у вбивстві першого ступеня і був засуджений до 31 року у в'язниці. Його синові, якого ідентифікували як стрільця, висунули подібні звинувачення, але його судили як неповнолітнього. До речі, він і досі перебуває в колонії для неповнолітніх. Шантель, дружина Фредді, була звинувачена як співучасниця злочину, а його коханка була звинувачена в пособництві Фредді і втечі до Лас-Вегасу. Обидві вони не заперечували своєї участі. І останнє, але не менш важливе, що Теймон Джонс, людина, яка вдарила кулаком PNB, він був в червоній футболці, ми його бачили на камерах, був визнаний у пограбуванні другого ступеня і змові з метою пограбування. Одразу після того, як новина про смерть PNB почала ширитись всіма соціальними мережами, всі почали хейтити його жінку Стефані. Вона зіткнулася з негативною реакцією в інтернеті. Багато хто звинувачує її в інциденті через те, що вона виставила сторіс у Інстаграм, де вказала їхнє точне місцезнаходження.
Це призвело до поширених припущень, що її пост був причиною того, що грабіжники знали про їхнє місцезнаходження. Наприклад, Kodak Black публічно звинувачував її, казавши, що саме вона винна у смерті PnB Rock. Так само начальник поліції Лос-Анджелеса Майкл Мур спочатку припустив, що PnB Rock став мішенню через свою активність у соціальних мережах. Однак розслідування підтвердило, що пограбування було навмисним і не мало жодного зв'язку з її соціальними мережами. Вони просто стали мішеннями після того, як один з злочинців помітив їхню коштовність. Зрозуміло, що цей інцидент висвітлив проблему всередині реп-спільноти. Для багатьох реперів демонстрація свого успіху за допомогою прикрас, розкішних автомобілів та дизайнерського одягу є одночасно святкуванням їхніх досягнень та способом надихнути своїх шанувальників. Однак ці речі, які ми так любимо, часто роблять їх мішенню для злочинців. Яскравим прикладом таких історій є вбивство Pop Smoke у 2020 році. Також сам PnB Rock говорив про небезпеку за кілька тижнів до своєї смерті. У інтерв'ю з DJ Akademiks він говорив про те, що в нього вже були сутички з злочинцями, де його намагались пограбувати. Він говорив про важливість бути обережним і пильним, але також висловив переконання, що йому не потрібна охорона завдяки його вуличній кмітливості. Його мати публічно заявила про втрату сина. Також вона описувала його як яскраве світло для їхньої сім'ї та прикладом для молодого покоління. До сьогодні його музика продовжує надихати мільйони людей. Проте обставини, що склалися в останні хвилини його життя, є прикладом того, що якщо ти популярний, значить ти маєш дбати про свою безпеку. До речі, цікавий факт. Знаряддя вбивства, тобто пістолет і вся ювелірка загальною сумою понад 500 тисяч доларів, так і не були знайдені. З вами був DSL, побачимось в наступному відео, bye-bye.